Навіяло новелами попереднього дня про професіоналізм. Перебираємо на ділянці універсальне пристосування, яке давно не використовувалося. Усе комплектно, тільки одна шпилька, завдовжки двохсот міліметрів з різьбленням М двадцять чотири, на кінцях погнута пристою. Намагаємося відрихтувати, але кривизна не дає скрутити дві частини пристосування, неспіввісність. Та що ми мучимося? В лабораторії є токар. Простіше нову шпильку зробити. Пруток тридцятий у нас є. Беремо пруток на заготовку, шпильку як зразок йдемо на уклін. Зроби нам точно таку саму. Ветеран виробництва погоджується. Добре, тільки час уже майже обід, приходьте забирати через годину. Через зазначений час йдемо забирати. Лежать біля верстата дві шпильки. Стара і нова абсолютно однакові, навіть вигнуті під одним кутом, градусів на сім, як просили.